Привіт всім! Сьогодні ми будемо розкривати Лего Майнкрафти. Готові? Зараз розкриємо. От на ці Лего Майнкрафти. От вони. Дивіться. Лего Майнкрафти. На це от яйце можете не звертати увагу, ось що там. Ем, міньйон. Граната. Міньйон, нафіга ти поніс гранату? Бляха. Тільки що здесь не вибухнув. Окей. Тепер будемо відкривати наші Лего Майнкрафти. Вау. Як думаєте, хто найкрасивіший з них? Коли я чекаю, поставлю камеру. Щоб ми могли побільше. Ну, ставимо тебе сюди. Тебе сюди от. Поставимо що. Що за. Подивіться, що за блок. Що за блок ходячий. То Лего Майнкрафт мені повзи. Як. І що я його замовив на AliExpress фірму китайська. Бляха, вони мені повішали. Три жителя. Стоп. Ем, подивіться. Що це забув, то як там, як він там називається, напишіть в коментарях, будь ласка. Бо я не знаю, як він називається. Ще один отакий. Бляха, я не хотів себе викидати. викидати. Ну ок. От два, два так робити. Тепер у нас іде на черзі. Ем, це так мало бути? Чому свиня в один блок? Що за тип? Окей. О, дивіться, що за чел. Чел. Окей. Ти що дав? Ще кріп. То не кріпер, то кріпі. Дивіться на його обличчя. Обличчя. Ну окей, ще подивіться на Ефріта. Звідки Ефрит взявся, непонятно. Сніговичок ще є. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Стів. Драбина, бляха. Динаміт з відром. Слайм. Слайм. Хочете покажу? Дивіться, беремо. О, жити, дивіться, беремо жити.
Дядя Сережа. Hello. Goodbye. Саш. О, бляха! Куди полетів? Сюди? Ой, бляха, у мене тільки що полетів ото, як його там. Пілджер. Полетів. На. Стоп, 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 куди сховався? Сюди, на стіну. Походьте. О, ще один пілджер. А ти... Чо мені, бляха, зомбака привезли поліцейського? О, свино зомбак. Візив без руки, бляха. Що це за паркована фігурка? А ще, дивіться, до тих причиндай ми повернемося в кінці відео до тих. Бачите, оці, оці от Макдональдс, то, то, ще оцей сир. Це от яйце, ми теж повернемося до нього. І до, до того міньйон з гранатою. <gasps> Бляха. Я зараз того міньйона з гранатою придушу, де ти є? Чекайте, мін міньйон з гранатою збіжав. А от ти де. Назад. Сюди. Окей, міньйон гранатою сюди. Тепер, на чому ми закінчили? А, точно, на розпаковці тих. Лего Майнкрафт, дивіться. Клас, правда? І ви любите теж таке робити зверху. Ненавиджу такі звуки. О! Блоки дома всі від хати. Ще тут є такий кінь. Спайдермен, бляха. А ти чо за... В смысле я іл? Ти даун, я не даун. Дивіться, який прикольненький. Його там приклеювати до того, як його до приставляти, так от, знаєте, на блоки от. Прищеплювати. О, появився де. Дивіться. Ай, бляха! До блока землі причепилось. Зараз, секундочку. Момент. Я палець зламав. Я повторив звук рано. Дивіться, який чел. Окей. Тебе челик треба відчепити, а блок землі назад. Окей, дай. Граємо. Ем. Крабова паличка.
Візерська паличка. Це візерська паличка. Далі, що у нас тут? Овечка. Бе. Втопленик. О, бляха, відчіплявка, дивіться яка. Я її не замовляла, але відчіплявку завезли. О, его смерть. Я не х- я занадто молодий, щоб. А то нафіга тут? А то нафіга тут? Ну, зато буде в колекції. В мене є якась така колекція, от дивіться. Ще покажу. Ай, бляха! Де ж я то з- поставив? А вот. Вот, в мене є така колекція, такий пакетик. От тут от такий крутий. У мене такий є такий зомбак. Все. Кріпер. То зумб. Кріпер. Окей. Завертаємо тебе в кульочок назад. Покладемо тебе назад і відправимо там на експрес. Прикольно, засуваємо кріпера туди. Відкриваєш і ставимо сюди. Вот. Так, отак от на мій молот. Його молот тут поставимо. Правда, виглядає класно, окей. У нас тут ще є що? Зомбак. А чому в нього бежеві руки? Ще один. Це так, бляха, як я ненавиджу то поставляти. Це тяжка. А що собі кешбек? Ту-ту-ту-ту кешбек. Свинка Пепа. Свинка Пепа. Знаєте такий мем? Пепа Пик. Дивіться, який джабчик. Почитайте англійськ... на англійській. Ег... Егстріма? А що егти? Г. Жовто. Дивіться, в нього тут жовток чи як його там. Окей. Херобрин. Ху-ху-ху-ху. Дивіться, Херобрин. Круто. Топовик на. Беріть топорик, хто хоче. О, опціон, що в нас є. Сховаємося. О! Дивіться. Дивіться. Хочете прикол? Чекай, секунду. Так. Сюди. Опа. Опача. Та-дам! Тепер е, буде смішно. Ну що, поняли? Я тепер смішний.
Що, бляха, там відбувається на вулиці? Ну нічого. Ставимо назад і прикріпляємо голову назад теж. Тепер у нас є ще. О, піраджер желейка, дивіться. Здається, слайм ці має бути. Ем, а до чого тут та драбина ног? Ще у нас тут є арбалет, такий, дивіться, прикольненький. Гарний. О, бій сніжинки для сніговика. Ще така квадратик. Ice cream. Ice cream. На. Зараз схаваю, схаваю, хаваю, хаваю. Ні, не хавається, ног. Ще в нас тут є Lucky Block. Ту-ту, Super Mario Time. Куди? Бляха. Ice cream. Я не дам впасти ice cream. Ем, orange, дивіться, то мандаринка. Молодця. У Алекса тут є Стів. Я Стів. Бум. Так. О, мусорка. Е, мусорка. О, дивіться, а це до, е, а дорога, так чи ні? Напишіть в коментарях, будь ласка, це дороге чи ні? І, отой, і, і оцей. Мені здається, що ці от троє, вони з одного з, з, з одного набору. Оці от троє.